Прикрасити будинок національною символікою пані Єлизаветі видалося замало. Жінка купила фарби, найняла майстрів, оплатила три дні їхньої роботи і ось вона – оселя справжньої українки.
Де починаються українські питання, там закінчується російський демократизм. І це абсолютно вірно. І тому <laughs> я завжди стараюся нагадати, що все ж таки ми в себе вдома. Ми повинні робити те, що ми хочемо, і те, що нам подобається.
Будинок, розфарбований яскравими кольорами, не лише прикрасив вулицю, а ще й виконує важливу місію. Так вважають сусіди та перехожі.
Це дуже символічно і це підбадьорює Україну, тому що зараз в такій скрутній ситуації, і воно якби підтримує, тому що, ви знаєте, такий зараз час, що Росія хоче загарбати Україну, але Україна має своє достоинство.
Це не зроблено популістично якось, а це, я рахую, людина свідомо зробила. От вона, може, як ви кажете, хотіла підтримати навіть наших бійців, які в АТО сьогодні знаходяться.
Використовувати українську символіку наразі модно, проте родичі сімдесятичотирьохрічної буковинки запевняють, що пані Єлизавета – справжня патріотка і робить те, чого бажає серце, а не модні тенденції.
Вона ще минулого року хотіла це зробити, ще навіть до цього, що було, до, до Революції Гідності. І навіть якщо звернути увагу, вона завжди старається квіточки посадити. Тобто вона весь час у неї була така тяга, щоб показати, якої вона є національності.
А ще чернівчанка завжди носить з собою освячену в храмі жовто-блакитну стрічку. Розповідає, щиро вірить, що спільними зусиллями та з Божою милістю українцям таки вдасться перемогти в неоголошеній війні.
То це щохвилини ми молимось, а не кожної неділі. За наших дітей, за воїнів.
Вболівають в Чернівцях за українських солдатів, як кажуть, від малого до великого. Мешканці району вулиці Руської прикрасили жовто-блакитною символікою не лише будинок, а ще й дитячий майданчик.
Подобається, бо зараз е, е, нас захищає наша армія, і ми е, викладаємо наші прапори, що ми, що ми підтримуємо наших захисників.
Подобається гарно.
Свій патріотизм буковинці висловлюють по-різному, але найголовніше, що цього почуття настільки необхідно в нелегкий для країни час з дня на день більшає. Ольга Андрійська, Іван Чижик, Михайло Антонюк. Місцевий час.